Я, чесно скажу, книжку майже перед самою презентацією вона мені потрапила до рук, бо був зайнятий, я не встиг її прочитати всю, але кілька віршів я прочитав цілком і уважно, загалом переглянув. І який висновок? Першу книжку пана Олександра я знаю добре, а ця зовсім не схожа на попередню. І, тут некоректний буде вислов, якщо сказати, що вона в кращий бік, це абсолютно інша. Ну, це і сам автор казав. А інша, як мені здалося, я не знаю, хто придумав зробити таку композицію саме, згрупувати так вірші, переклади, і що автор цієї композиції, і хто, до речі,
Це ми з Сашком так її скомпонували, а Ольга Олександрівна нам допомогла.
так. Я не знаю, що мали на меті автори композиції, але що здалося мені, як я побачив це, як я прочитав, як я сприйняв. Справа в тому, що тут було сказано слів, що таких віршів нема. Є інші. Поетична школа, поетичне життя в Україні настільки різнобарвне, настільки багато. І читаючи багато інших літератур, я можу сказати, що поезія у нас це, мабуть, найрозвинутіша з галузей взагалі будь-яких, взяти промислові, культурні, природні, наукові, поезія у нас потужна. І те, що такий автор, він з'явився, і що мені здається цікавим саме з цієї книжки, унікальним. Тут звучить пафос. Начебто слово трохи уже зараз сам термін, саме поняття має негативний такий присмак пафос, це щось застаріле. Але який пафос? І оця от композиція, те, що друга частина, там ідуть античні автори, ідуть автори відродження, а в самому кінці ідуть кілька російських поетів, які, в принципі, орієнтуються саме на той зразок – античність і відродження. І зразу стає зрозумілим, що перша частина, вона теж це античність і відродження. Тобто воно зациклюється от так от, і сам контекст, вірші і переклади працюють, і сама композиція працює. Тому книжка, те, що вона отримала диплом, я не знаю, як пояснювали журі, яке присуджувало цей диплом, але я б теж їй дав диплом, аби це залежало від мене. Саме З огляду на таку її сугестивну властивість. І що ще? Саме ця от греко-римська цивілізація – це основа всього, що ми маємо зараз. Це її розвиток, її весь час трансформації. І територія Запоріжжя, вона була, навіть історично належала до тієї цивілізації. І, можливо, якимсь чином, якимсь магічним чином, чи генетичним, чи хто знає яким, це відгукується і знаходить от вираз у такому продукті літературному, поетичному. Тобто ця невеличка книжечка, я зараз це абсолютно такі думки розірвані, можливо, <laughs> я не знаю, наскільки це на слух сприймається, але вона, мені здається, потребує, вона набагато, дуже набагато думок наштовхує. І мені, я буду ще про це думати, і аби був би час, то я б, <laughs> можливо, щось написав про те, що мені подарувала ця книжка. Я не знаю, <laughs> як я виразив свої такий сумбур такий, який з'явився. Дякую за увагу.